Down payment, отже, завдаток, котрий ви повинні дати від себе для того, щоб купити нерухомість. Чи це будинок, чи це квартира, не має значення. Правило, котре існує в Канаді. В першу чергу ви повинні мати історію вашого завдатку, так званого down payment в англійській мові, котрий має знаходитися на вашому рахунку, чи то інвестиційному, чи то заощаджений рахунок, мінімум три місяці. Друге, щоб купити нерухомість п'ятсот тисяч, ви можете дати мінімальний завдаток п'ять відсотків. Все, що коштує більше, ніж п'ятсот тисяч, ви мусите мати п'ять відсотків від перших п'ятсот тисяч і решта до мільйону, залежно від банку, мільйону двісті, мільйону триста, ще десять відсотків. Що хоче бачити банк, коли ви показуєте свій down payment, завдаток на купівлю нерухомості? Отже, коли ви приходите до банку, напевно, ви знаєте, що якщо ви вкладаєте гроші на свій checking рахунок до десяти тисяч, отже, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, в принципі, вас працівник банку не буде задавати вам ніяких питань. При купівлі нерухомості це зовсім інша історія. Коли банкір розглядає вашу аплікацію, кожна завдаток на вашу checking account, кожний депозит, вибачаюсь, на ваш checking account, приблизно більше-менше трьох тисяч більше буде, будуть питатися вас підтвердження, звідки ці гроші прийшли. Якщо ці депозити повторюються часто, це не має значення, три тисячі, п'ять тисяч, дев'ять тисяч. Ви мусите дати пояснення, чи це інвойс. Наприклад, якщо ви працюєте на construction business, дуже часто клієнти вами, з вами розраховуються готівкою. Значить, це має бути інвойс. Будь-яке підтвердження документом, не словами, не історією. Це дуже важливо. Банк приймає тільки документальні підтвердження. Отже, ще раз, коли ви приходите в банк, кладете депозит на свій checking рахунок і вас не питаються до десяти тисяч, це одне. Коли ви купуєте нерухомість, коли ви готуєте свій шлях до купівлі нерухомості, бажано мати якнайменше депозитів готівкою на вашому рахунку або депозитів без підтвердження. Якщо вам потрібна порада, телефонуйте, пишіть мені на мій імейл. Я дуже швидко до вас повернуся і ми порозмовляємо з вами. Я дуже рада вам допомогти.